Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за те, що ділитесь моїми відео і їх бачить більше людей, за коментарі, приємні коментарі, які залишаєте під моїми відео. Дякую вам. Зараз будемо дивитись таро-прогноз для Терезів на липень дві тисячі двадцять четвертого року. По всім сферам подивимося, що очікує Терезів в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку подивимося три важливих події місяця. Перша подія, друга подія і третя подія місяця. Тепер подивимося професійну діяльність і фінансові справи, як складуться у липні місяці у Терезів. Дивимось на дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, професійна діяльність, що очікує Терезів у липні місяці дві тисячі двадцять четвертого року в професійній діяльності і як складуться в цьому ж місяці липні фінансові справи. Далі. Що очікує Терезів у липні дві тисячі двадцять четвертого року в особистому житті? В особистому житті. Так, на що звернути увагу в плані здоров'я? І подивимося, не зря перевернулась, хай покладу її отут. Так, і порада, підказка або застереження для вас, Терези, на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, поки що приберу цю карту. Дивимося три важливих події. Так, перша важлива подія. От, так, те, що на дні поки що положу. І тут, до речі, ще. Так, десятка. Угу. Ви з кимось будете працювати в команді для того, щоб угу, залічити своє сердечко. От якась неприємність була в вашому житті. Або станеться, або уже сталася. Це стосується червня місяця, може вже сталося, або в липні станеться, але це не довготривала подія. І це буде змінюватись, ви будете працювати в команді, там, можливо, з трьох чоловік, і у вас, ви вийдете з цього стану, але неприємність все ж таки буде. Хоча не дуже не розчаровуйтеся, у вас іде десятка ем, Чаш це означає щастя, задоволення, успіх, для когось сім'я. Так, можливо, воз'єднання сім'ї. Дивіться далі. У вас по сімки пентаклів отримання якихось результатів. Ви щось довго робили, вирощували, начебто, оцю рослину, на якій позріли пентаклі. Можливо, ви не дуже вже задоволені цим. Чому? Переросли цю справу, можливо, хочете вже іншого, більше грошей або іншою справою зайнятися, але гроші таки будуть. І до вас прийде хтось з подаруночком. По пентаклям це у нас телець, діва, козиріг до вісімнадцяти років людина, або просто людина, яка вам принесе хорошу звістку про гроші. Так, до речі, щастя до вас теж йде. Далі, професійна діяльність. Ну, так ви при грошах знаходитесь. Ви знаходитесь при грошах, ви задоволені, фінансова подушка у вас є. Ну, ви як риба в воді, ото в своєму середовищі, в своїй професії. І дивіться, у вас в фінансових справах. Що ми маємо? Важкість якась. Або на вас навішали на роботі багато обов'язків, виконуєте свої і ще чиїсь. Можливо, хтось у відпустки пішов і ви тягнете. Можливо, ви багато завдань взяли перед відпусткою, набрали, щоб їх виконати до відпустки, і тому вже втомилися. Так, вищі сили вас оберігають, дивіться, янгол своїми крилами закриває, все потихеньку буде йти. Давайте подивимося, що у вас у фінансових справах. Так, а щось швидко вийдете з цього стану, будете відстоювати свої кордони, будете відстоювати свої права, можливо, в когось заберете проект або визнають вас головним в цьому проекті. Переваги все одно на вашому боці, бо ви стоїте вище, дивіться, жезли йдуть знизу, а ваш все-таки вище. Переваги у вас є у фінансовому, в фінансовій справі. І, до речі, по помірності карта це води повільно течуть. Це означає, що тихо-тихо, але все робиться, хоч це й повільно, але до своєї золотої середини. Так, що очікує в особистому житті в липні? А якийсь лицар проявиться. Лицар жезлів. Так, ви у нас Терези. Терези – це мечової стихії, а у вас жезлової. Може бути хтось в таких енергіях, а може бути дійсно вогняної стихії, лев, овен, стрілець, проявиться якийсь чоловік від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, він уже прямує до вас, у нього киплять емоції щодо вас. Ем, А ви його мрія. Він мріє про вас, він мріє про вас, закрию, вибачте, карту. Він мріє про вас і з цією мрією йде про вас. Для кого це чоловік хоче приїхати у відпустку, приїде, для кого все зробить для того, щоб приїхати, для кого це нова людина йде, хто знаходиться без відносин. До речі, оця карта сюди якраз ідеально підходить, зустріч ваша буде. Так, здоров'ям у вас все чудово. Так, ні на що звертати увагу не потрібно. Дивіться, тут і емоційний фон, і задоволення, радість, щастя йде. І е, всі інші карти, сонячні, радуга, це означає, що ви повністю будете задоволені життям, і е, ваше м, стан здоров'я, ну, ніяк вам не буде заважати насолоджуватися життям. Так, порада або застереження. Давайте подивимось, так, це я відкладу. По двійки жезлів. Двійка жезлів – це взагалі-то е, якийсь задум новий, якийсь ви зробили, інший берете. Але в цій колоді трішки інакше я трактую. Тут ці два жезли схожі, дивіться, ще й світло сонячне світе саме між ними, олень там стоїть. От для мене ця карта означає як відкриті двері для вас. Та, там доріжки ще немає, але вам її ще проторити. Але вже є видимість, дивіться, вам чітко показують вищі сили напрямок, куди вам треба йти, до чого рухатися. Так, важкувато буде до цього добиратися, але краще, коли ти бачиш ціль, куди тобі йти, і можеш піти. Доріжки немає нічого, ми проходили і не в таких місцях, так? Давайте ще, що підкажуть карти. Шанси вам великі йдуть. Так, ідіть цією дорогою, у вас ідуть великі шанси. Працюйте обов'язково з розумом, обдумуйте кожну свою ідею. З чистими намірами обов'язково працюйте, на, на мир працюйте, тобто, щоб ваші дії нікого не сварили, ніяких інших інтересів інших людей не зачіпали. Будете працювати за цією вашою ідеєю натхненно, і ви прийдете до стабільності, до стабільної сім'ї. Чотири жезла взагалі означають як чотири ніжки столу. Дивіться, гірлянда взагалі означає перемога, всі задоволені, всі члени сім'ї знаходяться у стабільності і красиві квіти їх оточують. Так, нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.